Так, усім привіт, сину, покажи, ну, яка там у нас температура в тіні. 33. Ну, короче, всі 40. Чо ми нічого не робимо, походу, тому що така жара, що навіть ночі сьогодні плюс 21. Приїхав я подивитися, чи спрацював гербіцид на сої тут. Бо тому лободи, короче, йо-моє. Не, бачу, зелена як стояла, так і стоїть. Щось мені, блядь, з цим гербіцидом. Треба визивати буде чудачка, блядь, і казати: йди дивись. Соя у нас вже такого, там цвіте і вся херня. Ну, тут ось, де я прокачував штанги, то підпалило. Ну, зараз ми підемо подивимося, що далі у нас там робиться. Короче, що в нас? На полі у нас весь набор, походу, зараз болячок, попілиця і все остальное. Ну, з такою температурою фунгіцид вносити опасно на сою. Хто там хоче, хай ризикує, але ми ризикувати так не будемо. Ні, трошечки лободу бачу, зверху почало підбирати. Не будемо грішити. Ну, в таку жару, походу, гербіцид повинен. Ні, підбирає, щось там підбирає. Треба піти туди далі подивитися. Чи жара, ходити не можна. На полі куча хвороб появилась. І ми нічого зараз робити не можемо. Хтось там хоче, робіть. Ми будемо чекати завтра, післязавтра. У нас, походу, похолодання. Повбиває цього кліща трошки. І ми можемо що сюди зайти? Ну, дати інсектициду і фунгіциду, тому що треба буде витягувати сою після цієї жари. Там похолодання буде пару днів, а потім не знаю. Ну тут, в принципі, що, 2 дня пройшло, ну крутить трошки, крутить цю. Крутить, походу. Викручує. Зараз поїду ще на одне поле велике, подивимося. Блять, бур'ян сою гасить і капець. Хоча тут оброблялось, ну не знаю. Попілиці куча, блядь. Жує попілиця, походу, все. Крутить трошки лободу. Щось там крутить, щось забирає, щось не забирає, подивимося. Ну, крутить її. Ну і попілиця доїдає, походу, теж. Жує так, як треба. Соя зацвіла. Ну, коротше. Щось оце тут в мене тут мало бути насінньова ділянка, бачу, що я її аби підтягнув. Нічого, поборемося, щоб ну, жара, коротше, що можна сказати? Жара. Хазяїн, блядь, розвів бур'ян. Якби вже другий раз гербіцидом ішов якось у нас. Ні, ну тут крутить, закручує. Подивимось, що тут сказати. 3 дня пройшло, як ми тільки прокропили його, грубо говоря, другий раз інсектицидом. І тут влупила жара. Хоча на жару має хорошо інсектицид працювати. Хвороби. Хвороби на сої. Нічого, підтягнемо. Переживати нема, що спешка, ми вже таке переживали. Там, якщо видно, жовті плямки вже появились.
Це, короче, як там, попілиця її називають, як там, і капустниця, блядь, кліщ, все, що тільки можна. І він буде. Він буде. Це рік такий. Холодно, потім жара, короче, ну і все остальне. Хтось там може каже, інсектицид треба було ще раз дати. Та хрен би він вам поміг. Теплі ночі, жара днем. І, короче, от такі от діла. І такі от діла. Ну нічого, поборемося з цим ще. Я не переживаю, я вже таке переживав колись і вирощую сою вже не перший рік. Що переживати, ребят? Нема тут що переживати. На будь-який, походу, ваш там виклик природи і все, що у вас є. Ну, головне не кипішувати, а обдумані речі робити, типа, і працювати. Тож зараз можна піти сюди інсектицидом, щоб, ну і фунгіцидом. Ну в таку жару фунгіцид ще може тобі біди наробити по сої. Тож чекаємо трошечки похолодання. При похолоданні у нас забереться трошки цих шкідників. Помимо того, там кліщ не любить холодної погоди. У нас там показує 11. Послезавтра ночью 11, гроза, наверное, з градом. З другої сторони, аби ще тут не пройшов град і не змолотив її. Ну, в принципі, точка росту тут вже конкретна, вона возобновиться, но може бути не той урожай. Ну і, короче, бур'ян тут, бур'ян. Зараз поїдемо ще на одне поле, де ми теж там з другою хвилею лободи боремося. Ну, якось з краю. Я замітив, де я два рази прокультивував, там, де я крутився трактором, там і виходить лобода конкретно. А там, де ходив один раз, то культивував, там і лободи нема, там соя гарна. Їдемо, подивимося, що у нас там по другим полям. І, ну, буде друге відео сьогодні. Жара, короче, неможлива. Всім пока, лайки, підписки, короче, все.